Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми швиденько розглянемо, що ж у нас твориться на ринку, розглянемо деякі новини і подивимось, куди ж у нас може далі рухатися ціна біткоїна. Тому, друзі, як завжди, не забуваємо підписуватись на цей канал, влупити лайкос йому і написати якийсь коментос. А ми не будемо затягувати і, як завжди, погнали до відео. Так, друзі, як завжди, нічого такого у нас не творилося за ці дні, тому я відео не записував. В більшості я був в телеграм-каналі. Зараз у нас досить активно я знаходжусь практично 24/7 в закритому трейдинговому чату. Ми тут переписуємося, ділимося своїми точками, ділимо, так скажемо, розмовляємо просто і допомагаємо один одному. Тому, друзі, по ссылочці в описі заходьте, там все повністю безплатно, потрібно просто бути рефералом на любій із бірж. Там буде вибір Binance, BYBIT, MEXC і OKX. Якщо ви не зареєстровані, переходите по ссылочці, реєструєтесь і залітаєте до нас в наш трейдинговий чат. Зараз я відкрив по Суї позицію потихеньку, вона відростає. Зараз я вже закрив частину позиції по ній. Давайте зараз і глянемо, що ж у нас там твориться по Суї. Так, Суї, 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 ось Суї. Потихеньку відростаємо, бачимо, вже і забрали трішки профіту, я зафіксував і переніс стоп практично в безубиток. Зараз чекаємо, що у нас буде далі. Ціль моя це 1,7 долара, є дуже великі перспективи сюди дорости, тому забрати 12% це, думаю, дуже непогано. Тому, друзі, по силочці в описі проходимо швиденько реєстрацію і залітаємо до нас в трейдинговий чат, сидимо і забирайте разом з нами наш профіт. Тут я більш частіше онлайн, ніж в Ютубі. Так, друзі, давайте вернемося до бітка. Що ж ми почали? Так, біточок у нас потихеньку нарешті вийшов з цього боковика. Ми були досить довго з 29 числа по 6. Ми більше як тиждень стояли просто в боковику, і було у нас таке ось накопичення. Нарешті зробив у нас біток вихід до гори. Зараз все досить круто. Ми вийшли до гори, зараз збираємо верхні стопи. Зараз у нас дуже важлива ціль. Нам потрібно або закріпитися вище і піти до 48, що я би не дуже хотів, но як буде, так буде. Саме краще зараз у нас закріпитися нижче 45 400, після чого Ми походимо тут в боковику, і я відкрию тут свій хороший шорт. Як ви знаєте, я чекаю все ж таки на зниження. Я думаю, що це буде останній такий вихід от сюди до 48 400, і буде нарешті оце падіння з перебиттям оцього хаю. Ой, тише хаю, лою. Ось цього перебиття лою. Будемо дивитися. Зараз треба дуже пристально наблюдати, що у нас біток буде, як буде відреагує ціна на рівень 45 400. І будемо дивитися, якщо ціна відреагує і закріпиться нижче даного рівня, то будемо розглядати свій хороший шорт. Якщо ціна закріпиться вище, тут вже можна розглянути буде лонг вплоть до 48, а то і вище тисяч доларів. Можливо, ціна піде трішки вище. Но я думаю, все ж таки, що ми закріпимося, може, з якимось сквізом догори, і після чого буде зниження. Це більше так вероятно, що ми будемо сквізом йти вниз. Так, по новинах. ARK Invest і 2 Shares внесли зміни до заявки на реєстрацію спотового Ethereum ETF. Тобто у нас йде тепер підготовка до запуску спотового вже Ethereum ETF, і потихеньку воно набирає оберти. Я думаю, що це цього року точно одобрять вже спотовий біткоін ETF. Я думаю, можливо, в другому кварталі, середина другого кварталу, можливо, в третьому кварталі цього року і одобрять уже спотовий Ethereum ETF. Також Роберт Кіосакі, у нас підприємець-інвестор, автор відомої книги «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кіосакі знову наголосив на важливість інвестицій в золото, срібло та біткоін. А також заявив, що світова економіка руйнується. Тобто Роберт Кіосакі у нас говорить те, що потрібно інвестувати в золото, срібло та біткоін, не в долари, не в недвижку, в нічого. Потрібно інвестувати в біток, золото і ефір. <clears throat> Більш таке <clears throat> стабільне у нас те, що є у нас в світі. <clears throat> Відзначимо, раніше Кіосакі назвав біткоін найкращим захистом від гіперінфляції. Підприємець також неодноразово закликав інвестувати кошти в біткоін і передрік зростання курсу першої криптовалюти до 135 тисяч доларів. Тобто у нас колись Кіосакі казав, що біток це у нас каміна, у нас він нічого не вартий, ви інвестуєте в золото, інвестуєте в срібло і все. І будете ви щасливі. Тепер він вже поміняв свою думку і він тепер говорить, нагадує ще раз, що потрібно інвестувати в біток, золото і в срібло. Тобто в нього зовсім помінялося, тому щось та й біток за собою має, що та й такі <clears throat> люди перевзувається. Так, давайте подивимося ще якусь альту по бітку. Я думаю, я пояснив. Зараз у нас чекаємо рівень 45 400. Після чого будемо дивитися, що буде у нас далі на ринку. І будемо вже з того робити якісь висновки. Так, по ефіру. <clears throat> Ефір зараз у нас підійшов рівно тютіка, майже тютільку, до 42 450 доларів. Ми торкнулися даного рівня, і у нас, як ви бачите, йде реакція від нього. Зараз ми йдемо або пробивати його. Якщо біток у нас піде вище, я думаю, що ефір проб'є дану відмітку, і тут по ефіру відкривається досить хороший діапазон, можливо, навіть з перебиттям 2700, якщо у нас біток піде вище даного рівня 45 450 доларів, тоді можна розглянути досить непоганий такий свій лонг. Тому я, друзі, завжди кажу, купляйте на спот. Вчора, позавчора були кращі ціни. Так, це так відійшли від теми, тому просто для інвестицій я вам говорю, що краще вчора були найкращі ціни, ніж сьогодні. Так, по атому. Атом у нас зараз зажався в такому нисходящому тренді. Ми досить, так скажемо, вже впадаємо досить довгий час. Зрахуйте, з 26-го вже більше як місяць ми у такому падаючому тренді і потихеньку вже починаємо відростати. Бачимо, ми лої обновляли. Зараз ми вже лой не обновили. Зараз у нас ціна йде до ключової відмітки 10 доларів. Це що психологічна відмітка, що така досить основна, де багато є ліквідності, яку нам потрібно пробити і закріпитися вище даної відмітки, бо там буде, скажу, що психологічно, що досить, так скажу, важливий рівень для даної криптовалюти, для космосу. Тому чекаємо на пробиття даної відмітки. Даний проект я буду докупляти. Я думаю, можливо, і десь скоро я його ще докуплю, бо тому що, ну, може біток і впаде, ну може і ні. Тому будемо дивитися. У мене він, в принципі, вже є набраний. Так, давайте ще якусь монетку. Давайте Near Protocol. Тоже дуже крутий проект. Зараз в моєму телеграм-каналі є новий проект від новий, так скажемо, проект запустився на базі Near Protocol, Near Wallet, тобто кошельок, Web3 кошельок. І зараз на ньому проходить launchpad, ну не launchpad, а роздача просто токенів. Вони airdrop проводять і роздають халявні токени. Вам потрібно, по суті, як майнити їх, Фармити їх, і вам просто на халяву накидають токен. Там потрібно буквально платити там просто мізерну комісію там в ніарах, і <clears throat> просто за газ. Ви платите як за газ, кожна транзакція, що ви забираєте, ви платите за газ. Но вам накидають халявні токени. Перспектива, що вони в другому або в третьому кварталі цього року мають запустити, вроді в другому, десь в червні, десь так мають запустити даний токен в, так скажемо, лістити на якихось біржах. Там вже є Binance, дуже круті біржі підтримують даний токен, бо там нова мережа TG, тобто не біржі, не токен підлаштовується під біржі, а біржі підлаштовуються під мережу <clears throat> Near Wallet, тобто TG, бо там вони перейменовують. Тому дуже крутий проект, мені він дуже подобається. Ну, то, що подобається, він, ну, мені подобається то, що роздають халявні, по суті, токени. Ще я ним так не користувався, даним кошельком, тому що він тільки в розробці. Сам проект Near Protocol мені дуже подобається. Тому, друзі, просто в телеграм-каналі, відкритому телеграм-каналі буде силочка на бота, якому можна буде фармити дані токени. Тому, друзі, залітайте, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на бота і фарміть свої халявні токени. Там буквально вам треба один NEAR закинути, і то його буде забагато, і вам його стане щось на півроку, щоб сфармити даний токен. Тому, друзі, залітаємо в телеграм-чат. Ссылочка буде в описі знизу. Так, Near Protocol дуже гарно виглядає, падав, прям бачимо, дуже такий нисходящий великий тренд був. Зараз у нас просто був нисходящий тренд, бам, бам, вибились до гори і вже нижче ніхто не дає <clears throat> нам зайти. Так, давайте ще AVAX швиденько розглянемо. Так, AVAX у нас, бачимо, вийшов дуже сильно. Прям був нисходящий тренд і дуже сильно вийшов. AVAX у нас буде щось там замішаний з, боже, JP Morgan. Через нього будуть проганяти і через Onyx будуть проганяти даний, так скажемо, це буде як основний протокол, а Onyx буде як міст. І через нього будуть проганяти через даний токен свої монети. Тому, друзі, дуже гарно виглядає. Зараз у нас іде знов вихід до 40 доларів. Прям дуже круто себе почуває даний проект. Тому, друзі, кому була цікава така інформація, не забуваємо підписуватися на цей канал, влупити жирнючий лайкос цьому відео і написати якийсь коментос. І, друзі, не забуваємо підписуватись на телеграм-канал, забирайте разом з нами наш профіт. Всім профіту, всім па-па.